Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати м'ясо курки, запечене з яблуками. Нам знадобиться вісімсот грам курятини, по дві столові ложки кетчупу та майонезу, можна замість майонезу використати сметану, одна чайна ложка солі, пів чайної ложки чорного перцю, пів чайної ложки гірчиці та по пів чайної ложки коріандру та сушеного часнику. Також знадобиться чотири середніх яблука. Змішую всі інгредієнти для маринаду. До м'яса додаю маринад та залишаю на одну годину. Замариноване м'ясо викладаю на деко, застелене пергаментом. Поряд з курицею викладаю яблука, нарізані середніми шматочками, і запікатиму одну годину при ста дев'яноста градусах.